Ось так ми з вами рухаємося далі, і з сухих луків ми перейшли ближче до річки, де більш вологі ділянки, і тут ростуть трішки дещо інші рослини. Ось пощастило побачити таку квіточку цикорію, яка не закрита. Отут, де затінок, вона собі любесенько дивиться в небо і не закривається від сонця. От решта квітів, які тут високо на стеблі, вони закриті. Бо зараз не ранок і не вечір, а саме така спека стоїть. От. А далі я ще хотіла показати суховершки. Тут вони квітують в невеличкій кількості. Ось ці шишечки. Тут трішечки ось крупніша рослина. Теж надзвичайно помічна лікувальна рослинка. Можна полоскати волосся. Ну, а ще підходить для сухих букетів, коли ці шишечки вже відцвітуть, стануть такими рудуватими, засохнуть, їх можна буде зібрати і поставити до вази. Суховершки звичайні. Оскільки ми ведемо мову про рослини синього відтінку, лілового, рожевого, згадаємо і про вовчуг польовий. Він квітує такими блідорожевими квітами. Ось, любить рости там, де волого, де близько до річки. На сухих луках його не побачити. Несправедливо було б не згадати лопуха. Він же теж зараз квітує у липні, і квіти у нього такого темно-рожевого відтінку. Ну, а якщо ми трішечки далі стежкою порухаємося, то побачимо тут, до речі, я щойно побачила, ось деревій такий, рожева форма. Теж сюди ми його зарахуємо до цього нашого списку. От, але я хотіла показати ось цю рослинку, яка квітує таким слабенько, таким слабенько ліловим відтінком. Погляньте, яка це краса.
Квіточка доволі помітна, крупна. Це не Вероніка, це не якась інша дрібна рослинка, це журавець. Погляньте, який же він чудовий. Ось іще. Теж росте там, де високі трави, де вологі місця. Я просто щаслива, що змогла його тут зустріти і побачити. Тут на луках у липні квітує і синяк, але ж він теж не суто липнева рослина, бо квітує він і на початку літа. Ну от і зараз він цвіте синіми квітами. На каналі в мене є окреме коротке відео про цю рослину. Там я його називаю улюбленцем мурах, бо на цій рослині справді завжди можна побачити дуже багато цих комашок. Синяк знають пасічники, бо він добрий медонос. От і зараз чую, десь дзищить бджола. Може, встигну її вам показати. Ось такий колючий медодайний синяк.
Також на сухих луках можна зустріти таку чудову рослину, як кравник звичайний. Цвіт, цвіте він ось таким рожевим цвітом. Ось так виглядає рослина таким кущиком. Це все кравник. Ось так він виглядає, а коли придивитися, то можна ось цей цвіт побачити. Трішки ближче покажу вам цю рослину. Кравник звичайний. Ось є такі з цвітом стебла. Та є такі вже з темніючим листям. Звертаємо увагу на те, як вершечок. Ось бачите, як він так за... закруглений, чи як це сказати, за... завернутий так. Тобто зараз рослина така зелена ще. Ось теж кравник. А потім вона ось такою робиться, такого відтінку. От, ще раз уважніше листочки роздивимося. Які листочки. Ось ближче. Закінчуємо наше відео чудовою красунею алтеєю лікарською. Я дякую вам за увагу і бажаю всього найкращого. До зустрічі!